Розбираємо питання від підписниці. Посмотрите, пожалуйста, левый берег города Днепр. Не будет ли полностью разрушен и не отойдет ли России? Дивіться, мої шановні, питання подібної, подібного плану ми можемо розбирати на найближчий період часу, тому що далі воно все може теж змінюватися. Тобто ми можемо дивитися найближчі три місяці – липень, серпень, вересень. Дніпро, лівий берег, так, Дніпро, лівий берег. Давайте подивимося, так, яка там буде ситуація, так? Так. Все буде стояти, скажімо так, дуже активного розвитку не буде. Буде часткова втрата ресурсів, так, вона буде. Чи буде він повністю розрушений в найближчі три місяці? Ну, мені показують тут захист, і мені показують ситуацію, яка дуже довго розгортається, розгор... дуже помірна. Тобто я не бачу тут якоїсь такої повної руйнації у найближчий період часу. Чи відійде він Росії? Ну, тут навіть і без карт можна подивитися, так, що за такий короткий термін дійти до міста, ну, це майже, майже нереально, але давайте подивимося, так? Чи відійде лівий берег? Ну, дивіться, ну розвитку немає. Ну, найближчі три місяці ситуація буде стояти. Стояти в чому буде супротив. Так? Будуть активно ще проводитися дії. Україна буде тримати ситуацію. Так? Будуть по ресурсам труднощі, так? Але ми будемо триматися. Дуже багато ще, до речі, брехні буде. Дуже багато ще буде брехні, будуть залякувати у найближчий прямо період часу, будуть дуже сильно лякати. Дивіться, багато захисту буде відпрацьовувати та масова така активність йде над містом. Тобто найближчі ці періоди, ці декілька місяців активність навколо буде. Щоб сюди зайшла Росія – ні. Щоб вони забрали часть Дніпра в найближчі три місяці – ні. Але активність ще, мої золотенькі, буде. Тому а, треба бути досить морально підготовленими. Скажу ще ось таке, що осінній період, коли дивитися, то знову йдуть втрати по ресурсам, по забезпеченню, можливі труднощі по світлу та водичці. Ось такі моменти можливі. От, тому морально треба готуватися. Ну, і фізично, в принципі, також.